Всім привіт! На вулиці зима. п'ять п'ятдесят три ранку. Запускаємо з пульта webasto. Планую я виходити десь в шість тридцять, хай тридцять п'ять хвилин попрацює. По прогнозу на вулиці мінус тринадцять. І так, ідемо до авто. Так, опа. Опа. Що, webasto працює? Так. Мінус одинадцять. Температура поділки піднялися. Заводимо. В салоні тепло. В салоні тепленько. Порівняно мінус одинадцять на вулиці, то в салоні тепленько. дев'ять хвилин після запуску авто з включеним webasto і температура майже вісімдесят градусів. Мороз показує мінус чотирнадцять і п'ять. Webasto включене. Допомагає прогріву швидше двигуна. Дуже корисна штука.